Ви здивуєтесь, але звичайні яйця – це один з найкорисніших продуктів у світі. Давайте розберемося чому. І ось 5 причин їсти яйця щодня. Користь номер 1. Джерело повноцінного білка. Яйця містять усі 9 незамінних амінокислот. Це ідеальне джерело білка для росту м'язів та відновлення організму. Крім того, яйця багаті на вітаміни А, Д та Е та групи В, які підтримують роботу імунної системи. Жовток містить корисні жири та антиоксиданти, що захищають клітини від ушкоджень. Користь номер 2. Підтримка мозку. У жовтках міститься холін – речовина, яка підтримує роботу мозку та покращує пам'ять. Він особливо важливий для концентрації уваги та нормального функціонування нервової системи. Користь номер 3. Зір. Яйця багаті на лютеїн і зеаксантин – антиоксиданти, які захищають зір від старіння та УФ-випромінювання. Користь номер 4. Серце та судини. Сучасні дослідження показують, що помірне споживання яєць не шкодить серцю, а навпаки, допомагає підтримувати нормальний рівень хорошого холестерину. Користь номер 5. Насичення та контроль ваги. Яйця забезпечують довге відчуття ситості, що допомагає контролювати апетит і підтримувати здорову вагу. І так, підсумуємо висновок. Яйця – це доступний і потужний суперфуд, який варто включити в свій раціон. Підпишись на енциклопедію їжі та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та найцікавіші продукти.